Кожної весни під лісовим покровом відбувається чудо. Зацвітають ранньоквітучі рослини.
Чи може бути щось красивішим за квітку, що розкриває назустріч сонцю свої пелюстки? Чи може бути щось красивішим від пелюсток, що тягнуться до сонця, вкриті, мов намисто, краплинами роси?
Первоцвіти є єдиним джерелом живлення для багатьох видів комах. Зникнуть первоцвіти, зникнуть метелики, бджоли, жмелі та інші комашки, які ласують їх нектаром та захищають ліс від шкідників.
З першими весняними променями сонця на лісових галявинах з'являються первоцвіти. Ці квіти тішать нас своїми барвами та наповнюють радісними емоціями після тривалої, сірої та холодної зими. Саме тому люди ринуть до цих місць і масово зривають раноквітучі рослини для продажу та для себе: підсніжник, пролісок, конвалія. Яка краса!
Більшість первоцвітів занесені до Червоної книги України: підсніжник білосніжний, шафран Гейфелів, сон великий, білоцвіт звичайний, рябчик шаховий, цибуля ведмежа та багато інших квітів зростають переважно на територіях та об'єктах природно-заповідного фонду та перебувають на межі зникнення. Це означає, що ми маємо долучитися до справи їх збереження та захисту і не зривати їх, а тим більше купувати.
Кажуть, що краса беззахисна. Можливо, в цьому причина, що заради скороминучої втіхи люди вигублюють цілі галявини тепер же рідкісних рослин. Та чи потрібна природі така любов, і чи єдиний це спосіб наблизитись до природи?
Одна з кращих рис людського характеру – це любов до природи.
Зірвані або інколи вирвані з цибулиною первоцвіти – це нищівна шкода природі. Рослини втрачають можливість утворити насіння і дати нове покоління в майбутньому. А вирвані квіти з цибулиною взагалі приводять до їх повного знищення.
Тож як побачите на галявині ці рідкісні ранньоквітучі рослини, не зривайте їх, а краще зробіть фото на згадку. Утримуйтесь також від купівлі первоцвітів. Купуючи маленький букетик, ви формуєте попит та підтримуєте злочинний бізнес.
За знищення або незаконне вилучення ранньоквітучих рослин з природного середовища передбачена адміністративна відповідальність та нараховується шкода, яка іноді тягне за собою й кримінальну відповідальність.
Тож озирнімося, яка прекрасна наша земля. Скоро весна, і вже сама згадка про неї будить в серці світлу радість. Це свято відновлення і відродження природи.
Багата і квітуча наша земля. Куди б ми не пішли, в ліс чи в поле, всюди нас зустрічають рослини, зелені друзі. Кожна квіточка, кожне деревце – То згадка природи, краси і довершеності.
Кажуть, що краса врятує світ, тож давай берегти первоцвіти разом.